Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російський телеграм-канал Генерала Сфери, який веде російський опозиційний генерал, пише наступне: конець війні близок, влада таки в руках Патрушева, домовляється з союзниками китайцями і ворогами США про легітимність влади. В обмін нібито на закінчення війни. Ось чому такий впевнений Трамп, бо знає, що справжнього Путіна нібито немає, а роль виконує нібито двійник. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Патрушев посадив сім генералів, ще трьох вбив, які на останній нараді підтримали олігархів Путіна і заявили, що визнають вибори. Крім того, спеціально відкликає війська з некритичних участків фронту, аби ті охороняли його персону та були на поготові в разі бунту. двадцять першого березня в п'ятій ранку група «Свобода Росії» Р Д К прорвалась до МКАД, були ліквідовані росгвардійці Золотова, які поки вірні Путіну, вибухи лунали на всіх стратегічних об'єктах Москви. Патрушевці спеціально здали координати, роблять все, щоб народ почав клясти Путіна через війну в їхніх домах. Союзниками уже все домовлено. За цю ніч понад двісті загиблих окупантів, ще стільки ж поранено. Любимо ми, коли вони гризуться між собою. Залужний це все передбачав, він обіграє як ворогів, так і внутрішніх гнид. Секретарь Совета Безопасности Р Ф Патрушев в режиме видеосвязи провел совещание с представителями руководства военного блока. Основной темой обсуждения стала сложившаяся ситуация на фронте в последние дни. Громких побед не было, потери бешеные, а побед в ближайшее время не предвидится. Хотя военное руководство какие-то результаты перманентно обещает, но пока даже они стараются не раздражать Патрушева вроде бы напрасными обязательствами. Фронт не то чтобы застыл, но перспектив значительного продвижения не предвидится, а есть желание демонстративно наказать киевский режим за обстрелы Белгородской области, Курский прорыв и выдуманное российским руководством участие в теракте в Крокус-Сити-Холл. Нанесение ракетных ударов по территории Украины стало за более чем два года войны событием заурядным и на большую месть не похоже. Вот и пытается Патрушев с военным руководством придумать что-то, чтобы хотя бы походило на грозный ответ, несмотря на долгое обсуждение возможных вариантов. Никаких решений принято не было. Пока страна скорбит и отходит от шока после ударов по аэродромах, казармах, где погибли более тысячи срочников, президент, похожий на Путина, занимается культурным обогащением. Патрушев контролирует власть, Путин больше никто, зазначимо. Попри прохання Трампа, наші удари дронів по нафтопереробних заводах, аеродромах, таких як Енгельс Р Ф, допомагають розірвати логістичні ланцюжки постачання російських окупантів на фронті. Ми будемо бити, поки росіяни бомблять нашу інфраструктуру. Перемир'я буде тільки тоді, коли росіяни перестануть нас обстрілювати. Про це розповів військовий експерт Сергій Грабський. Коли група маленьких ящерок кусають слона, який не відчуває цих укусів, то потім він отримує отруєння і помирає. Приблизно так воно відбувається. Ми зараз намацали начебто дуже чутливу і винятково вразливу частину російського буття. Частину російської держави неможливо прикрити на неосяжних просторах того суб'єкта міжнародного права, який поки що називається Р Ф, всі об'єкти нафтопромислового комплексу, всі об'єкти нафтопереробки. Якщо по енергооб'єктах рівень захисту набагато вищий, атакувати їх нам досить складно.
То розірвати логістичні ланцюжки постачання для нас набагато легше, сказав він. Грабський також зазначив, що завдання ударів по об'єктах нафтопереробки та нафтозберігання порушує здатність Р Ф постачати певну кількість нафтопродуктів і отримувати кошти для продовження війни проти України. Це абсолютно усвідомлена тактика, яка виводить з ладу російські підприємства, і потрібно розуміти наступне: якщо ми маємо можливість відновлювати пошкоджене підприємство, пошкоджене сховище або створювати нові, то можливості російської економіки в цьому сенсі дуже нібито обмежені внаслідок санкцій. Росія нібито не виробляє того обсягу необхідного обладнання, яке повністю може прикрити потреби відновлення саме цих об'єктів. Тобто це гра в одні ворота, і для Росії кожен такий удар є болючим. Так на перший погляд можна сказати. Подумаєш, там в Рязані завдали удару по об'єкту, який всього-навсього п'ять відсотків забезпечує нафтопереробку Росії. п'ять відсотків в Рязані, п'ять в Брянську, п'ять відсотків в Енгельсі. І ось вам уже виходить досить суттєві цифри, сказав військовий експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.